Большое либидо, которое нас ведет в жизнь.
Особистий сексолог контрабандиста Чернівців, який був спонсором «Слуги народу». Ілащук Олеся, поговоримо про неї ще в окремому контексті. Це цілий посол України у Болгарії.
И чтобы мы потихоньку тобой раскручивались, двигались.
Ми не будемо поєднувати, що вона Іллею Павлюком, тобто Іллею Курятником. Хто не знає, хто такий Ілля Курятник, це контрабандист, який запровадив в Україні ціле енциклопедичне визначення. Утеряний транзит називався.
Фура їде, фура їде.
Щось заїжджало, а нікуди не виїжджало, і по дорозі в Україні на складах що робило? Розчинялося. І дійшов він до такого рівня пілотажу, що навіть кажуть, що на румунську сторону своїх митників і прикордонників призначав. Питання не у взаємовідносинах, питання не в тому, хто чий особистий психолог, питання сексолог. Ілащук, як, в який спосіб потрапила на посаду. Питання в тому, що вона представляє ім'я української держави у Болгарії. Яке ваше враження? Чи справді хтось бачить реальну роботу? І по МЗС в цілому ми будемо проходитися, хто кого, куди, у які країни розставлявся. І як так стається, що українська держава має таких представників, куди взагалі дивиться Сибіга? А Сибіга дивиться в книжку, а в книжці там що? Пише цифри і букви, такі як Ілля Курятник. До наступних відео.